Ви мене запитаєте, чого я посеред Варшави з рушником на голові? А ви не питайте, пішли зі мною у мій день. Так, ну що, розпочинаємо сьогодні збори на фотосесію. І я ось вийшла вже з душу, помила своє волосся е, звичайною шампунью від Мія. Зараз вам покажу. Оцією класною шампунькою я розігрувала у розіграші таку саму, а це у мене є, і вона на пробіотиках і дуже м'якенька. Спробуйте, вообще прям органічна, всі діла. Нещодавно у мене згоріли волосся на зйомках передні оці прядки, і я от відновлюю своє волосся. Чим я відновлюю, це ось такою K вісімнадцять, я також розігрувала вже таку, і, в принципі, я сама користуюся K вісімнадцять, тому от нею і зараз і оновлюю своє волосся, щоб воно було більш жвавіше і красивіше. І так само я нанесла ще отаку сиворотку для рісту волосся, яка мені, я вам теж розказувала про неї. Тому от я і користуюсь цими всіми штуками, і насамперед густота волосся стала реально краще. Я мажу не тільки нею, але в мене ще інші засоби, про які я вам розкажу пізніше. І хотіла ще поділитися, це в мене вперше волосся спалилося саме утюжком для волос. Я дуже багато брала участі у зйомках у різних, і, і у зачісках, і завжди на фотосесії роблю, і я сама, і мені роблять стилісти. Але це така фігня вперше, що мені спалили волосся. Тому, звісно, неприємно, але будьте обережні, бережіть своє блондинисте волосся, тому що от я вже в третю маску таку роблю і, в принципі, ще пованюю такою, знаєте, дохлою куркою, <laughs> яку обшмалили. Ну, нічого. Але що, нічого, будемо їх оновлювати, наживлювати, щоб вони себе краще почували. Тому будьте обережні зі своїм волоссям, особливо блондинки або дуже які фарбовані дівчата, тому що вони дуже ніжні, і перевіряйте, будь ласка, температуру, при якій вам роблять укладки, тому що це дуже важливо. Їм це одна, наприклад, укладка, а тобі це, знаєте, щоб відростити потім всю довжину, наприклад, цієї пряді попередніх, ну це, напевно, три роки треба. І це добре, що я перед зйомкою не пофарбувала тоніком своє волосся, а залишила його на, напівбілим. І це, я думаю, спасло моє волосся від того, щоб вони нахер не згоріли. І хочу з вами поділитися, що я роблю для догляду за е, своїм тілом. Після очищення зубів я використовую цю олійку. Далі для вмивання у мене розограв.
Отака новеньку взяла, не знаю, пробую, але нічого такого особливого, тому підійде. Тонік Pixi Glow Tonic мені не сподобався, не буду більше брати. Е, що ще? Так, для, оце для мікротоків, як провідник на водній основі, оце мікротоки. Потім крем для обличчя у мене Роза Граф. Я, це вже мій другий, але більше я не буду брати. Вже перестало діяти, як то кажуть. Для тіла я використовую Sol de Janeiro, такий крем з запахом горіха. Губи ви вже бачили, Ерме, руж, красива помада. Е, волосся, корінні волосся ді ес ді лікувальний для рісту і K вісімнадцять для відновлення після того, як волосся дуже сильно потріпало його життя. <laughs> Ну і цей гребінець Tangle Teezer, я вам вже ділилася, що в мене такий. Він вже, напевно, роки чотири і нормальний ще може служити. Зараз проходжу мікротоки і роблю їх для того, щоб зморшки стали менш такі видні на моєму обличчі. Ось я вам покажу без макіяжу. Це я з душу вийшла. І ось так виглядає шкіра. Тому от зараз, коротше, у мене купу всього нового. <laughs> І я ж розказувала вам в відео, яке я підкріплю вгорі, про New Face і як робити мікроструми. І ще поки сушу своє волосся, я відчуваю, що воно ще після маски суховате, і я ще взяла лівін від Milk, який я вам теж розказувала, і знову ж добиваю волосся, щоб воно не було на відчуття дуже сухе. Тому що це дуже важливо, щоб воно таке було гладке і, знаєте, от, і, і зволожене. Промалювала свої брови помадкою для брів. Я зазвичай олівцем працюю, а це помадкою для того, щоб брови протрималися у специфічній локації. Закинула вже чоловіка на тренування. Оце нафарбувала тільки брови, вдома встигла. І зараз буду рушати додому, дороблювати макіяж і збиратися з образами на фотосесію. Так, завершила я макіяж. Поки зібралася на фотосесію, вже, якщо чесно, втомилася. Годину десь фарбувалася тільки, поки туди-сюди домашні справи поробила. От тільки от сіла чайочок попити і трошечки видихнути.
І ось Джоель до мене прийшла, да? Привіт! Ой, колюсенький такий. <laughs> Я вже тиждень без кави, і це, я вам хочу сказати, ще та задачка дуже складна. <laughs> Мені мій дієтолог-нутриціолог заборонила пити каву, тому я, якщо чесно, ні солодкого не можу з'їсти, ні каву, ні молочку, ні глютенових виробів, коротше, нічого не можна. І я в печалечці, бо я любила завжди там каву попити з собою, або піти з собакою погуляти і каву попити. А зараз я йду з собакою гуляю і все. <laughs> Ніякої розрядки, як то кажуть. А зараз, коротше, буду з собою брати на фотосесію чайочок. Такий зелений віногрон називається. Ох, так що таке життя бентежне. Я вже не рада, якщо чесно, що погодилась на фотозйомку. На вулиці холодина. Паркування біля фотостудії немає. У мене десь п'ятнадцять хвилин до початку. Мені ще йти пішки дуже довго. Я, коротше, дуже зла. Взуття. Такий здоровезний пакет речей, коротше, все як завжди. І нема, блін, паркування. Блін, ну це, звісно, піздець. Ну як так можна? Особливо в Варшаві, блін, відкривати бізнес і не робити ніякого сервісу паркування. Вони мені порадили, можете поїхати до торгового центру і там сім хвилин від нього пройтись. Спасибо, не надо. Як то кажуть. Нема слів. Зла. Ще й погода така неоднозначна, то, блін, сніг, то дощ, то ще якісь єресь. Коротше, піздець якийсь. Так, це тут ми знімались. Стабілізація, звісно, трошки втомлена, але нічого.
Угу. Угу. А я иду такая вся, Дольче Габбана. Я иду такая вся, на серце рана. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Сніг на вулиці, Дольче Габбана. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною. Тому з вами Женьочок і до нового зв'язочку. Муа!